Ух ти, яка мила скарбничка свинка. Я про таку мріяла. Дені, а що у тебе? А у мене теж скарбничка. І там щось явно є всередині, але для початку розіб'ємо твою. Ого, як це весело! Нічого собі, всередині купа цукерок. Здорово! А що з твоїм обличчям, Брітні? О, цей уламок схожий на шоколадний. Так, так воно і є. Смак неймовірний. Але це ж моя скарбничка. Навіщо ти її розбив? Я дуже на тебе злюся, Денні. Мм, як смачно. Ой, Брітні, ти така смішна, коли сердишся. Ну все, Денні, мій терпець увірвався. Беремо трубку, закидаємо до рота цукерки. А тепер атакуємо. Ой-ой-ой. Ні, Брітні, перестань, будь ласка. Що? Ти розбила мою скарбничку? Як же шкода. Я хотів сам це зробити. О, а що всередині? Нічого собі. Тут купа грошей, очманіти. Ось це так. Я можу купити все, що захочу. Привіт! Мені одне велике морозиво прямо зараз. Ось ваш ріжок морозива, будь ласка. А так, як же смачно. Я побіг далі. І з цим великим ріжком я швидко впорався. Ей, дай мені самий великий льодяник. Окей, тримайте величезний чупа-чупс. О, ось це так, я ніколи такого не їв. Дякую, я пішов. Ой-ой-ой, ого! Макдональдс! Чудово! Продайте мені вашу найбільшу страву на всі гроші. От, будь ласка, великий комбо-обід спеціально для вас. Смачного. Спробуємо. Мм, бургер супер і кола відпад. Майже зібрала всі цукерки. Ой, а що то за звук? Звідки такий гуркіт? Денні, то це ти? Ти такий величезний. Е, я, я пообідав на всі гроші. Який же ти кумедний і круглий. Скільки ж ти з'їв, щоб стати таким розміром? Багато з'їв, але на цукерки місце знайдеться. З'їм, поки Брітні сміється. Е, ну а що такого? Смачно ж. Денні, куди в тебе стільки вміщується? Ой, я не можу. Кактус? Упевнена, що у мене їстівний. Давайте перевіримо його колючки. Ауч! О, ні, кактус справжній. Справжній? Я так боюсь. Я не хочу перевіряти. Страшно, страшно. У нас взагалі-то челендж, тож давай. Добре, я ризикну торкнутися. Ммм, я нічого не відчуваю. Дивно, тут щось не так. Колючки зовсім не колючі. Зачекайте, це що, шоколад? Ось це пощастило. В мене шоколадний кактус. Який смачний! Смакота! Отак, і чого я боявся? Мені ж неймовірно пощастило. Так, так, я дуже за тебе рада, Денні. А що робити мені? О, є ідея. Для початку очистимо кактус від голок.
Пила із цим чудово впоралась. Витягуємо, а потім нарізаємо кактус на шматочки. Ммм, так він виглядає апетитніше. Але це ще не все. Далі перекладемо все у каструлю і заливаємо великою кількістю меду. Неймовірно, але це факт. Дивлячись на це, у мене навіть апетит розігрався. Ну а тепер настав час додати вогнику. Ого, який потужний пальник. Підігріваємо. Ага, нарешті можна спробувати. Виглядає дуже апетитно. Ммм, як же це смачно. Неймовірно. Ой, Денні, ти весь в шоколаді. Міг би акуратніше їсти свій кактус. Це так смачно, що я не можу зупинитись. І я об'ївся. О, поки Денні спить, це чудова можливість спробувати його кактус. Візьму шматочок, перекладаємо в миску, а потім плавимо. Чудово, тепер я маю рідкий шоколад. Зануримо в нього мій кактус і спробуємо. Мені здається, це буде неймовірно смачно. О, так, так воно і є. Який же шалений рецепт я вигадала. Зачекайте, а куди подівся? А, здається, я зрозумів. Ти зробила соус з мого кактусу? Взагалі-то я не дозволяв тобі його чіпати. Зараз ти... Стій, в мене є пропозиція краще. Тримай. Шматок кактусу? І навіщо він мені? Роби, як я. Занурю шматочок в шоколад і насолоджуся цим неймовірним смаком. Ну, добре, давай. Ух ти, це і справді смачно. Класне поєднання ти вигадала, Брітні. Дякую. Вау, які ж гарні троянди. Ого, і так смачно пахнуть. Брітні, а твої? А мої? Мої не пахнуть. Але чому? Які дивні пелюстки. Зачекайте. А, так це не справжні квіти, а шоколадні. Це навіть краще. Правда? А може і мої також шоколадні? Просто при цьому ще й смачно пахнуть? Ой-ой-ой, яка гидота! Ні, це точно не шоколад. Припини сміятись, Брітні. Я мав перевірити. Ммм, що б мені таке придумати? О, є ідея. Викликаємо шефа. А от і він. Вітаю. Прошу зробити щось із моїми шоколадними трояндами. Хвилиночку, не заважайте. Зараз з'явиться клош, і я прошу підняти його, Брітні. Підняти? Добре.
Е, торт? Саме так. І спеціально для вас я прикрашу цей торт шоколадними трояндами. Вау, краса, дякую, шеф. Ого, ця ложка для мене, дякую ще раз. Денні, киш, не заважай. Цей торт мій. Хм, о, придумав. Мила подружка, цей чарівний букет для тебе. О, Денні, яка краса. Велике дякую. А я, у свою чергу, дарую тобі цей шматочок торта. Велике дякую. Пропоную організувати чаювання. Кружка тобі і кружка мені. Тримай. Дякую. Ммм, розкішно. Цікаво, що це? Поки що не можу зрозуміти. Давай розглянемо ближче. Дістанемо із коробки. Ого, у мене шоколадна бомбочка. Яка смачна. А всередині що? Ух ти, всередині рідкий шоколад. Неймовірно, я в захваті. Вау! А ну-ка, моя бомбочка також виглядає апетитно. Спробуємо. О, ні, яка гидота. На смак наче мило. У мене з рота вилітає купа мильних бульбашок. Ой, я не можу, як же смішно. Ну, якщо мені дісталася справжня бомбочка для ванни, то використати її треба за призначенням. Вау, як же класно вона бурлить. Ну все, я пішла приймати ванну. Ви тільки подивіться, яка я гарна. Ця бомбочка зробила з мене справжню красуню. Дені, як тобі? Вау, Брітні! Здається, я закохався. Дені, ми ж друзі. Киш. Ну от, мені стало сумно. О, я придумав, що зробити зі своєю бомбочкою. Мені також потрібно прийняти ванну. О, ні, здається, щось пішло не так. Я зіпсував свою шоколадну бомбочку. Не засмучуйся, Денні, я знаю, як тобі допомогти. Давай нальємо трохи молока у ванну. Так, має бути дуже смачно. Спробуй. Давай зробимо це разом. Тримай трубочку. О, як мило з твого боку. Я за. Ух ти, який смачний шоколадний коктейль. Велике дякую за ідею, Брітні. Сподобалось наше відео? Тоді швидше став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!